Двадцять літ. Вони відпалали як феєрверк. Хоча за ті два десятиліття всілякого траплялося на віку Хмельницького обласного телебачення. Непростим було його зародження, яке фактично співпало в часі з початком незалежності нашої держави. Та й подальший шлях становлення, змужніння, завоювання власного глядача теж не був стелений пелюстками троянд. Вистачить нам, звичайно, тернів і на подальше життя. Однак в людській пам'яті забуваються негатив і залишаються тільки світлі, приємні спогади про задуми, звершення і, безумовно, тих людей, які тоді були поруч і ділили з тобою нелегку працю першопрохідця. Нині у нас величезний апаратно-студійний комплекс, потужний зрілий колектив. Наші телепрограми транслюють в області вісім передавачів. Регулярно подаємо телепередачі на канал У Т Р, який розповсюджується більше як на сто країн світу. Днями включимося ще в цифрову трансляційну мережу. Ну а починали все з нуля.
Анатолій Якович, каже, що тривалий час ви очолювали нашу телерадіокомпанію. Крім того, ви були організатором Хмельницького телебачення. Скажіть, з чого все розпочиналося?
Олі, я так скажу, що я ніколи не мріяв бути генеральним директором телерадіокомпанії, але працювати на телебаченні я мріяв давно. Ну, сталося так, що з дитинства я любив малювати, в юності займався фотографією. Ну і, звичайно, живу картинку бачити на екрані було дуже радісно і хотілося і з нею попрацювати, а це було, як завжди, тільки в кіно і на телебаченні. Під час навчання на факультеті журналістики Львівського університету я також пішов на спеціалізацію по телебаченню. Навіть створив один сценарій, за яким був знятий фільм, і він демонструвався в ефірі Львівського телебачення. І коли в січні дев'яностого року пленум спілки журналістів, обласної організації спілки журналістів висунув мене кандидатом в народні депутати Української Р С Р тоді ще, я почав думати, а чим же я міг би віддячити своїм колегам-журналістам, і крім таких от лозунгів, обіцянок чисто політичних, подумав і записав, що я по можливості створю обласне телебачення, побудую телецентр. Ну, я не був обраний депутатом, але ця обіцянка е, залишилася в мене на пам'яті, і при першій же нагоді я почав її реалізовувати. Десь на початку березня вже дев'яносто першого року група ініціативних молодих інженерів з О Р Т П Ц, нашого телерадіопередавального центру, це В'ячеслав Гержгорін, Володимир Паньков, Микола Якимишин, Іван Крушельницький і, звичайно, на чолі з своїм директором Володимиром Івановичем Громосаром реставрували якийсь старий передавач першого метрового каналу, і він був готовий до роботи в ефірі. Хлопці пішли до керівництва міста, а тоді при владі був Іван Васильович Бухал і Михайло Костянтинович Чекман, і ті з радістю погодилися підтримати цю ініціативу. Керівництво міста тоді ж в березні дев'яносто першого року при проведенні всесоюзного референдуму за збереження Союзу Р С Р у складі суверенних республік провели опитування населення міста, чи готові люди щомісяця платити по одній гривні для того, щоб створити місцеве телебачення. Люди погодилися, звичайно, підтримали таку ініціативу. От, правда, потім механізму збору цих грошей не було знайдено, як люди мали, чи через пошту, чи переказуючи на рахунки, чи приносити в редакцію ці гроші, так і воно не було.
На рахунок.
Але на сесії міської ради редакція міського телебачення була створена. Мені запропонували її очолити. Я тоді сказав, що я можу очолити, але з єдиною вимогою, що я погоджу це у Києві.
А чому ви виставили таку умову?
Ну, справа в тому, що в той час тільки Держкомтелерадіо мало можливість поставити нам апаратуру телевізійну, виділити кошти, розширити штат нашого тоді телерадіокомітету обласного, він так звався, хоч телебачення не було, але звався так. Після цього ми разом із завідуючим організаційним відділом міськвиконкому Петром Махнюком поїхали до Києва. Президент Укртелерадіокомпанії, він одночасно голова Держкомтелерадіо Микола Охмакевич з радістю прийняв нас і підтримав. І направив до головного для нас тоді управління, технічного управління, там його начальник Олег Іванович Яремчук також сказав: хлопці, ви починайте, ми вам допоможемо. Це було, звичайно, усе. Це було остаточне рішення. Після того я погодився очолити міську редакцію телебачення, і ми почали потрошечки працювати. Тоді вже перший метровий канал працював, хлопці з О Р Т П Ц транслювали різні відеофільми. Бувало деколи десятої копії. Це чужі, зокрема зарубіжні, перекладені на російську мову таким гнусавим голосом. От. І по п'ятницях, пізню годину, вмикали німецький телеканал ер те ер, ер те ель плюс.
Угу.
Цей канал транслював тільки еротику. І наші люди, які до цього нічого подібного не бачили, бо ми ж всі жили за залізною завісою, почали ставити на дахах усіх висотних будинків антени, телевізійні антени, саморобні антени. Вони приймали цей канал і оце собі насолоджувалися цими програмами, яких до, до того часу на українських каналах не було.
Анатолій Якович, а коли, власне, почали робити свої телепрограми?
Я так пригадую, що це або був кінець квітня дев'яносто першого року, або початок травня. Тоді ми за допомогою позичної апаратури на міській фотофабриці зняли відкриття футбольного сезону. Значить, я попросив Володю Саприкіна, працівника кінофабрики, і свого колегу по обласному радіо Миколу Софійчука. От якраз у нас тут в кущах, як завжди на телебаченні, піаніно стоїть, а в нас тут якраз Володимир Саприкін вийшов з кущів.
Да. Ну, певно, що я опинився в потрібному місці в потрібний час. Преісполнені були патріотизму, і всі на оптимізмі працювали цілодобово практично. Ми ж не виходили з цього телебачення. Треба було і оператора монтажу бути, і звуку, і відео, і, і все разом, і все на камері робили. Ну, ентузіазм був, звісно, присутній на, на, набагато, так що...
Універсальні працівники в нас існують. <laughs>
Головна увага в той час приділялася підготовці статутних документів, пошуку хоч якихось коштів для придбання апаратури та для зарплати ще не набраних працівників, ну і, звичайно, пошуку приміщення під телецентр. Один з варіантів цього пошуку був отут, на розі проспекту Миру і вулиці Панаса Мирного, майданчик для будівництва телерадіоцентру.
Тобто те приміщення, яке зараз належить телерадіокомпанії, не з самого початку було виділено нам?
Звичайно, це було значно пізніше, десь аж в листопаді дев'яносто першого року. А перед тим ми шукали можливості розмістити телебачення, телецентр, кімнати для роботи і студії. Тобто треба було знайти приміщення, його не було. Було кільканадцять варіантів, один з них був отут. На цьому майданчику, тут гектар землі нам виділили і запропонували побудувати Будинок теле і радіо. Пам'ятаю, одного дня ми сюди виїхали разом із Володимиром Васильовичем Федоришиним, тодішнім генеральним директором нашого обласного телерадіооб'єднання, тоді так звалося, Михайло Костянтинович Чекман, міський голова, я і ще кілька людей, і оглянули його. Ну, нам сподобалося, в принципі, підходило, але це треба було багато мільйонів карбованців тодішніх, щоб звести це приміщення. Таких грошей в нас, звичайно, не було. Через це ми продовжили пошук приміщення, де можна було розмістити телецентр. Далі ми шукали, шукали, шукали.
Шукали?
Зокрема, отут, в тодішньому Палаці піонерів, ми разом з Ярославом Володимировичем Савчаком, нашим одним із корифеїв обласного радіо, побували тут, попросили адміністрацію цього закладу дитячого, щоб дали нам якийсь зал для того, щоб ми тут могли розмістити телестудію. Нам сказали, оцей другий поверх, будь ласка, беріть, але взамін ви повинні завжди постійно висвітлювати нашу діяльність.
Угу.
Діяльність гуртків, танцювального ансамблю. Ми, звичайно, з радістю погодилися.
Звичайно.
От. І якби не дальші пошуки, ми б зупинилися тут. Значить, приміщення в Палаці піонерів тодішньому забракував інженер із Києва, який приїхав, оглянув його і каже, приміщення, по-перше, невелике, а по-друге, дуже зашумлене, тому що там поруч траси. І е, вулиця Прибузька, і вулиця нинішня Свободи, і там багато шуму, через це воно не годиться для телебачення. Через це ми почали шукати інші приміщення. В цьому будинку ось тут була стара друкарня міська. І якось Михайло Костянтинович Чекман запропонував, що гляньте, на третьому поверсі звільнився цех. Ми під'їхали сюди, подивилися, цех просторий, вже верстатів друкарських не було, хоч він був дуже такий брудний, з мастилами, але простір був. Я вирішив, що Володимир Васильович до Федоришина нашого кажу, отут ми будемо робити телебачення. От. Так що, якби не ге ка че пе, телебачення було б отут. Тоді ми почали шукати спонсорів. Разом із Володимиром Васильовичем Федоришиним, нашим генеральним директором телерадіооб'єднання, зверталися до багатьох підприємців, до багатьох підприємств з тим, щоб допомогли зібрати кошти на закупівлю апаратури. Першим відгукнувся директор заводу тракторних агрегатів Іван Іванович Дунець. Він нам перерахував двадцять тисяч тодішніх карбованців. Це були значні кошти. Нам, звичайно, їх не вистачало, але зібравши ще деякі кошти, ми уклали угоду про закупівлю першої відеокамери. Тоді ж, на початку серпня дев'яносто першого року, мені випала нагода побувати в Севастополі разом з дітьми, у родичів і, пам'ятаючи пораду Олега Івановича Яремчука, начальника технічного управління із Києва, Я відвідав Севастопольську телестудію, яка також щойно створилася або навіть була в процесі створення. Там вже була перша лінійка монтажно, знімально-монтажна. Я подивився з великою заздрістю, який там масив апаратури і як можна на ній вже виготовляти телесюжети. Тоді ж я побачив, як Борис Ескін проводить кастинг на посаду дикторів. дев'ятнадцяте двадцять перше серпня в країні Ге Ка Че Пе. Було боязко, чи ті люди, які прийшли до влади, не повернуть старі порядки, чи не заборонять нам розвивати телебачення, чи не буде знищено те, що вже навіть зроблено. Але Ге Ка Че Пе закінчилося. І наприкінці серпня ми одержали з Києва першу відеокамеру. Саме на цій камері, а також куплені з допомогою обласного управління сільського господарства магнітофону і телевізору, ми почали виготовляти систематично уже перші телесюжети. Знімав я сам цією камерою, деколи запрошував Володимира Саприкіна, а журналістами були мої колеги з обласного радіо. Це Ярослав Савчак, Володимир Степанець, Володимир Висоцький, Тетяна Сарабін, Микола Софійчук і інші журналісти. Ось за цим вікном у моєму тодішньому кабінеті головного редактора обласного радіо, і ми робили перші телепередачі. Тут був і журналістський офіс, де ми збиралися по кілька чоловік за одним столом. Тут була і студія, в якій ми знімали перші інтерв'ю. Тут була і монтажна. Ось фрагменти наших тодішніх телепередач.
Бригадир коксової бригади. Ви тут хазяї на цьому полі, знаєте все, що як робиться, організовуєте хлопців.
Майбутнього дев'яносто другого року будемо враховувати.
У понеділок хмельничани відзначили велике свято Православної церкви Покрову Святої Богородиці. Це сьогодні така акція. Що вона означає, які ваші вимоги? Я бачу, тут дещо вивішено.
Тетяна Макарівна, що привело вас до нас? І чому такою була категоричною ваша вимога все ж таки це інтерв'ю дати в ефір?
У листопаді до нас в область приїхав тодішній голова Верховної Ради України Леонід Макарович Кравчук як претендент на посаду президента України. Я тоді з ним вів в радіоефірі передачу, прямий ефір з його передвиборною промовою. Після того, як ми вийшли з ефіру, і Леонід Макарович вже був на виході із приміщення студії, я все-таки насмілився, підійшов до нього і кажу: Леоніду Макаровичу, у мене є до вас особисте прохання. Він повернувся, я слухаю вас.
Я попросив у нього один мільйон гривень на закупівлю відеоапаратури. Він недовго роздумував, дав вказівку тоді голові облвиконкому Євгену Яковичу Гусельникову написати відношення, і він ці гроші нам прийшли. першого грудня відбувся референдум всеукраїнський. першого грудня був обраний Леонід Кравчук першим президентом України. Гроші, випрошені мною в Кравчука, надійшли в Хмельницький.
Скажіть, будь ласка, і хто ж був тим першим штатним працівником новоствореного телебачення?
Це відеооператор Льоня Братанчук, молодий хлопець, енергійний, фотолюбитель. Він швидко опанував відеокамеру і робив прекрасні зйомки. А першим журналістом телевізійним став Євген Семенюк. Зробив репортаж першого грудня, і після того ми вже систематично робили передачі для першого метрового каналу. У нас зберігається журнал обліку цих передач. І тут видно, що якщо не щодня, то через день ці сюжети, це двадцятихвилинки, десятихвилинки, п'ятнадцятихвилинки виходили в ефір. Тоді ж десь в листопаді, після заборони Комуністичної партії в Україні, розпочався поділ партійного майна. Якось приходить Володимир Васильович Федоришин із засідання облвиконкому і каже, що нам виділили в будинку політосвіти один із залів на четвертому поверсі. Я запитую, а крім цього залу, що ще? Більше нічого, тільки зал. Каже, Володимиру Васильовичу, ну це нам не годиться, це мало. Навіть той цех в старій друкарні набагато більший, набагато більше можливостей там створити і студію, і апаратні, і кабінети для журналістів. Каже, це мало нам. Він каже, ну тоді пиши відношення. Пиши, обґрунтовуй. Я написав відношення, обґрунтував, порахував там дещо. І Володимир Васильович заніс це відношення у виконком. І на диво Євген Яковлевич Гусельников, напевно, порадившись із членами облвиконкому, прийняв рішення про виділення нам половину лівого крила на першому поверсі, ліве крило на третьому поверсі і весь четвертий поверх. Звичайно, це була перемога. Держтелерадіо було раде тому, що нам виділили частину приміщення оцього будинку політосвіти. І десятого грудня президент Укртелерадіокомпанії, одночасно він і мав посаду голови Держкомтелерадіо Микола Охмакевич, Видає наказ про початок мовлення телевізійного в Хмельницькому. Але виявилося, що мільйона президентського вже недостатньо для закупівлі японського обладнання. За ці кілька місяців ціни виросли і треба було шукати ще додаткові кошти. Ми звернулися до кількох наших щирих друзів, директорів підприємств, і Сергій Панасович Василишин, директор «Пригма-Прес», виділив нам по заводській ціні два цвяхових автомати. Так само поступив і директор заводу термопластавтоматів Сергій Михайлович Гутін. Він також виділив за заводською ціною два термопластавтомати. Допомогли вони нам продати ці машини десь там в Середній Азії чи в Сибіру за ринковими цінами. І саме ця різниця разом із президентським мільйоном і стали нашою оплатою за комплект японської апаратури виробництва фірми Panasonic в Ленінграді. тридцять першого грудня уранці я цей комплект апаратури привіз із Ленінграда. Закінчився тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, закінчився перший етап створення Хмельницького телебачення.